Я ділюся рецептом, а ти підпишись. До масла кімнатної температури додаємо цукор та ретельно перемішуємо. Добавляємо одне яйце, перемішуємо, додаємо сир та знову ретельно перемішуємо. Добавляємо попередньо замочені сухофрукти та ретельно перемішуємо. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач для тіста та ретельно перемішуємо. Викладаємо тісто у форму. Випікаємо 45-50 хвилин при температурі 180 градусів. Охолоджуємо, прикрашаємо та насолоджуємося. Не забуваємо підписатися, в мене ще багато смачних рецептів. Всім па-па!